Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. З'явилися повідомлення про те, що у пана Трампа готується якийсь мирний план стосовно закінчення московсько-української війни, тобто завершення агресії Московії до України, або, кажучи ще простіше, завершення навали цієї орди, так, московитів-андрофагів, цих варварів на нашу землю. Ну, для мене те все, що зробив чи встиг зробити пан Трамп за останні, ну, фактично там два з гаком тижні, вказує на те, що е, схоже, що він діє е, абсолютно спонтанно, так, так би мовити, шляхом проб і помилок, так, пропонуючи щось дуже сильне і відступаючи на якісь попередньо підготовлені позиції. Так. Ну, візьмемо хоча б те, що він оголосив про двадцятип'ятивідсоткові мита стосовно Канади і Мексики, що виглядало неправдоподібно, так, і потім пішов назад. Так. Отже, це стосується практично всіх його справ. Те саме навіть із мігрантами. Було заявлено про практично вирішення цієї проблеми в Сполучених Штатах Америки. Але, ну, почалося десь там із двох літаків. І зараз цей процес іде Ну, дуже мляво. Він там наголошує весь час, що треба, щоб зростала кількість вивезених мігрантів. Так. Але, ну, я не знаю, яка причина тому, того, що це відбувається так мляво. Чи то там на місцях саботують е, ці всі справи, тому що, ну, ми ж бачимо, що, напевно, там місцева влада, ну, має зв'язок із мігрантами, мабуть, ну, як розповідали деякі поліцейські у деяких американських містах, що коли вони проїжджають окремими районами мігрантськими з відкритими, ну, з опущеним склом, так, униз, то у салон автомобіля летить величезна кількість грошей. Просто величезна. Так, як якась пурга. <laughs> Так. Кидають їм, коли вони проїжджають по вулиці, кидають гроші у відкрите вікно. Так що я думаю, що і тут він буде діяти таким чином. Щось запропонує надзвичайно радикальне, так, а потім відступить назад, потім почнуться перемовини. Ну, подивіться, як. Е, кажуть, що він спочатку буде там проводити якісь консультації із Москвою, із Києвом, а потім висуне свій план. Проводив він якісь консультації з Канадою, з Мексикою, із, ну, з іншими країнами, з Панамою. Там. Спочатку він висував якісь вимоги, так, а потім вже починалися консультації. Є такий метод, так, і в науці навіть є такий метод, коли ставляться найвищі вимоги, практично нездійсненні, так, а потім десь воно зали, е, зупиняється на середині.
Так, між цими вимогами. Так, так що е, я думаю, що і в цьому сенсі буде так. Тому що є в нього оцей е, спеціальний представник, е, відставний генерал Келлог. І, здавалося б, він мав би, е, так би мовити, курсувати сюди, туди, сюди, туди, так, пропонуючи якісь е, ну, моменти чи елементи вирішення, так, е, закінчення цієї війни. Але ж він цього не робить. Так. Він чекає, поки е, заявить щось Трамп. Так, а після цього почнеться вже от е, такі е, човникові е, поїздки. Так, так що, напевно, варто, я не знаю, я правий чи не правий, мої, е, так би мовити, спостереження за паном Трампом і його діями е, продовж цих, ну, ще й трьох тижнів не, не пройшло з часу його інавгурації. Як кажуть, поживемо, побачимо.